Only Vero moda Jack Jones. Така сумка в лоті, безрукавка. Сезон весна-літо, боді, <clears throat> вітровка, пальто, блузка, сукня, футболки. <clears throat> Розміри від S по два X L. Багато різних футболок, майки, футболки, комбінезон розмір сорок два, в чорному кольорі комбінезон, сукні, панама, джинсова сукня, боді, джинси, широкі моделі, штани, шорти, штани, спортивні штани, спортивна кофта, шорти джинсові, блузки, спідниця джинсова.